Кремінщина відзначила День захисника України. Сила нескорених. В рамках цієї всеукраїнської акції пройшли в районі головні урочистості. У районному будинку культури з нагоди свята зібралися учнівська молодь, призовники і вже демобілізовані з армії креміняни, а також учасники проведення антитерористичної операції. До присутніх у залі звернувся керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Георгій Тука.
Я бачу, що приблизно половина зали – це ті люди, завдяки яким ми маємо, ми цивільні, маємо можливість саме зараз знаходитись тут. Ми маємо освітлення, ми маємо тепло в наших оселях. По наших містах, і не тільки по Луганщині, а взагалі у нас в Запоріжжі, в Києві, не бігають скажені мотороли, похабні гіві і решта цих покидьків. Саме завдяки цим мужнім чоловікам в камуфляжі, які боронили нашу батьківщину від цієї наволочі. Як батька солдата, який вже відслужив чотирнадцять місяців на передовій, я знаю на своїй власній шкірі, що, що значить захищати батьківщину зі зброєю в руках. Я знаю, що відчувають батьки, дружини, коли роздається телефонний дзвінок і син каже: «Папа, ми йдемо на завдання, телефон виключаю». І потім ти не знаходиш собі місця ні вдень, ні вночі, очікуючи того самого телефонного дзвінка, його нема добу, другу, третю. І врешті-решт, коли дзвонить телефон, ти просто бачиш, що це номер твоєї дитини, то здається, що це і є щастя. Я хочу привітати вас, справжні мужні чоловіки, подякувати вам від всього українського народу. Неможливо переоцінити ваш внесок в те, що ви зробили для всіх нас. За останніми дослідженнями соціологів, найвищий рівень довіри в суспільстві до армії і до волонтерів. Цей рівень, він здобутий реальною кров'ю і, на жаль, життями ваших братів, колег, тих хлопців, яких ми вже не зможемо ніколи повернути, але які назавжди залишаться в нашій пам'яті.
В ході урочистостей керівник області вручив медаль за заслуги перед Луганщиною начальнику Луганського обласного ліцею кадетський корпусу імені Героїв Молодої гвардії полковнику Валерію Ємбакову. Вітання учасникам заходу адресували голова районної держадміністрації Наталія Чихута і заступник голови районної ради Борис Руденко.
Я хочу привітати всіх з цим святом, бо ми всі несемо відповідальність перед нашою державою. Наша молодь, наші ліцеїсти – це майбутні захисники нашої держави. І я впевнена, коли ми всі разом будемо виступати одним фронтом, все у нас з вами буде добре. В нашій країні буде мир та спокій. Я хочу побажати всім, перш за все, це здоров'я, а саме головне – бути живими всім.
Дорогі земляки, чотирнадцяте жовтня на Покрову українці відзначають велике державне свято – День захисника України. Це свято пам'яті про наших гордих предків, які пером і словом, вогнем і мечем виборювали право на незалежність рідної держави. Свято вшанування козацької доблесті та звитяги, свято вдячності ветеранам Другої світової війни, які також воювали за свою землю. І нарешті це день усіх героїв сьогодення, які хоробро боронять кордони України від зазіхань північного сусіда-агресора та усіх тих, хто поклав своє життя на сході України в ім'я суверенності та єдності нашої держави. Але День захисника України – свято не тільки військових, це свято нескорених, свідомих громадян, які вболівають за долю нашої країни, День усіх небайдужих, які своєю професійною діяльністю, сумлінною працею, волонтерською роботою забезпечують Україні захист економічний, гуманітарний, інформаційний. Це свято кожного із нас. У переддень Покрови Пресвятої Богородиці ми звертаємося до Матері Божої з проханням про мир, добро і благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу, аби на людей зійшла благодать, а душі наповнилися любов'ю, щирістю і всепрощенням. Я сердечно вітаю зі святом і бажаю всім щастя, радості, добра та наснаги. Нехай нас єднає незгасне світло віри і допомагає високе покровительство Пресвятої Богородиці. Зі святом!
Керівники району відзначили почесними грамотами учасників АТО двадцять четверту і п'ятдесят третю окремі механізовані бригади, а також групу цивільно-військового співробітництва штабу сектору А. Окремі слова добрих напуттів адресували юнакам, які у цьому осінньому призові приймуть присягу на строковій службі у Збройних силах України і стануть на захист держави.